Так, добрий ранок. Е, хочу вам показати таку е, річ, як, е, як коли персик е, тече кадмій. Е, от у мене молоденький персик. Це, е, значить, казахстанський ранній. Ранній персик, дуже гарний. Е, це другий рік він у нас. Е, того року ми тільки посадили, цього року він вже родив. У мене є відео на каналі. От такі гарні листя. Вже, е, ну, сьогодні в нас вже тридцяте, тридцять перше, здається, е, вересня. Чи вже навіть цей. Такі гарні листя ще декоративні. І гарні дуже плоди були, багато було для, для другорічного персика. І от, дивіться, от тече, бачите, тече цей глей. Це е, попала інфекція, я вон вже читав, дивився е, відео, і що це, це попала інфекція в самий персик, у, в кору. І він, е, ця інфекція подразнює, подразнює е, рослину, і вона випускає цей глей, кадмій випускає. Е, той раз я прийшов, тут дуже багато було. От, от і в мене було цей. Так, що я, значить, е, що я, значить, вичитав? Що треба, по-перше, це зв'язано з тим, що це, по-перше, треба обрізувати, або якщо коли ви пошкоджуєте, наприклад, обрізку робите, це щоб треба було суха, сонячна погода, щоб було тепленько, щоб інфекція, щоб зразу воно висихало, щоб вона, ця інфекція не заходила в персик. І по-друге, і вже коли воно вже от тече, бо, в принципі, вже от на сливках, на сливках, на, коли на, на вишнях, ну це, в принципі, не дуже так. Це, а коли вже от такі культурні рослини, такі сортові, персики, це то, ну, шкода, щоб воно, воно не буде заважати йому рости, розвиватися нормально, то, значить, треба обробляти вапном, забілювати з мідним купоросом. Я от той раз, я щось забувся зняти відео, було дуже багато от, натекло цього кадмію. І, значить, е, значить, мідний купорос з вапном. Я розчинив мідний купорос з вапном і е, його обробив. Треба обробляти доти, доки не буде цвісти. Ну, саме перше, це краще профілактика, щоб до цього не доводити, щоб персик був здоровий. Так що вам ще покажу свою черешеньку. От в мене молода. От в мене молода черешня така. І вона так само, от, от тут на стику, так само десь там було пошкоджено чи було зрізано, так само тік кадмій. І я от той тиждень е- побілив вапном з мідним купоросом. Бачите, вже нема такого. Це.
Так що, в кого є така проблема, можете попробувати. Саме головне, ну, такі прості дерева, то вони не шкода, знаєте. Ну, вони, не, не думаю, що прям це якась... А от вже такі культурні персики, абрикоси, це вже вони цінуються, тому треба їх спасати. Все, всім дякую за увагу. Гарних вам врожаїв і мирного неба.